Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Зупинити насильство можливо лише тоді, коли ви точно знаєте, що потрібно робити. Про алгоритм дій дізнаємося від гостей, які є у нашій студії. Це Ірина Кобзєва, психологиня, директорка навчально-методичного центру забезпечення якості освіти комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти Дніпровської обласної ради, сексологиня, експертка міжнародної платформи з навчання у галузі здоров'я та благополуччя при інституті ЮНЕСКО, голова громадської організації «Два береги», тренерка національних мереж громадської організації «Ла Страда-Україна». І взагалі багато чим займаєтесь. Пані Ірино, вже випустили безліч книжок, посібників для дітей, для підлітків, для дорослих, аби розуміти, що потрібно робити, якщо є насилля в родині або взагалі, і ще багато чим займаєтеся. І а, сьогодні в нашій студії Олена Уманець, студентка Дніпровського фахового коледжу радіоелектроніки групи п'ятдесят шість. І справді дуже добре, що молодь приєднується, долучається до таких проєктів. Ми сьогодні будемо говорити а, про таку дуже серйозну тему, яку замовчують частіше. Це тема насильства в родині. Отож, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про, взагалі про цей проєкт, з чого почалося і як він втілюється зараз у життя.
Добрий день, рада вітати усіх телеглядачів. Що таке свобода від насильства? Це передусім одно із основних прав кожної людини. Від насильства, на жаль, страждають як жінки, так і чоловіки, як діти, хлопчики, дівчата, так і підлітки, наша молодь. Да? Щорічно ми фіксуємо, органи Національної поліції, Ла Страда фіксують більше десяти мільйонів нових випадків зло...
Це в Україні?
в Україні. Да. Топ, да, тобто кожного, тобто кожного дня десь триста сорок вісім осіб, це діти, молодь або дорослі, потрапляють від домашнього насильства.
Більше десяти мільйонів випадків. Дуже велика цифра.
А все це ще загострилось, тому що ми пережили ковід дев'ятнадцять, да? Зараз ми живемо в умовах війни, ми знаходимося у постійному стресі, в агресивному стані, у стані тривожності, люди знаходяться вдома інколи, тобто наростає ця напруга, а все це призводить, на жаль, до домашнього насильства. Більшість людей бачать якісь певні умови, в яких родинах вони проживають, да? Тобто це теж впливає на насильство, яке відбувається у нас у сім'ях. Тому нами було пройдено певне навчання при ю ен еф пі ей, і потім було Запропоновано нам провести проєкт, розробити. І я, як голова громадської організації «Два береги», розробила такий проєкт. Цей проєкт, він називався «Насильство знаю, дію захищаю». Метою цього проєкту було запобігання та привернення уваги в освітянській сфері, це, тобто учасників освітнього процесу у закладах фахової передвищої освіти.
Угу.
Тобто в рамках цього проєкту нами було проведено чотири таких інформаційних заходи. Це попереджений означає захищений, дзеркало стосунків, коли так, це дійсно так, і особистий простір, територія моєї безпеки. В рамках також цього проєкту нами було започатковано такий конкурс соціальних інформаційних роликів «Зупини насильство». Ці команди, які приймали участь у цьому проєкті, були створені із здобувачів освіти і викладачів, які працюють в закладі Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки, Дніпровському педагогічному коледжі та Дніпровському фаховому коледжі енергетичних і інформаційних технологій. Тобто були такі команди, які складались з двадцяти осіб, п'ять викладачів і п'ятнадцять здобувачів освіти. Це дуже такий цікавий і корисний досвід, бо разом викладачі і студентство приймало участь і розказувало про ті проблеми, які їх хвилюють, да, ділились, і вони не соромились, саме головне цього. Да.
От я якраз хотіла запитати, пані Ірино, з приводу того, як взагалі українське суспільство сприймає подібні теми. Адже іще недавно ми взагалі зіштовхувалися з тим, що люди не виносили сміття з оселі, намагалися все в своїй родині жити отак, от, так, і не виносити нічого. І нікому не розповідати, все замовчувати. І насправді насильство було багато, але люди намагалися про нього не говорити. Як зараз?
На жаль, і зараз це є в нашому суспільстві, і люди бояться звертатись до гарячих ліній, до якихось кризових центрів, да, за допомогою, до психологів, але наше завдання – розвіювати ці стереотипи і рухатись, і жити в громадах, вільних від насильства. Тому для мене було дуже приємно, що, не дивлячись на різний вік наших учасників, вони ділились відверто і відкрито своїми історіями, запитували у наших тренерів, що ж робити, коли у них, ну, такі трапились якісь певні випадки.
У нас є ролик, і ми можемо зараз його подивитися. Я так думаю, що, Олена, ви потім розкажете, як ви його створювали, а спочатку передивимось, так, переглянемо.
Злість.
Слабкість.
Кривда.
Психологічний тиск.
Самоствердження.
Контроль. Непорозуміння.
Спалах.
Біль. Страх. Залежність.
Беззахисність. Конфлікт.
Жорстокість.
Ігнорування.
Травми.
Налякані діти.
Агресія. Загроза.
Позбавлення.
Зроби революцію свідомості.
Будь обізнаним.
Зберігай спокій.
Ти впораєшся.
Закон на білому боці жертви. Будь освіченим.
Зверни увагу.
Повір у себе.
Тобі допоможуть.
Не бійся.
Не будь байдужим.
Не соромся.
Залиш.
Припини.
Відкрийся.
Розвивайся.
Розірви це коло.
Олено, ось створено було такий ролик. Це ваша така задумка, так? І ось ті позначки, які були на самому початку, я там помітила ем, деякі, і, наприклад, ремінь. Так? І ми так. знаємо, що от коли дітей виховують, і особливо старше покоління, вони вважають, що без цього, без паска дитину не виховаєш. І я хотіла запитати вас, от як ви взагалі ставитесь саме до цього? І тут така дуже тема, мабуть, вона викликає багато різних думок, і хтось може відстоювати свою позицію, так, іншу, Зовсім не таку, як, як от ви в ролику описали.
так.
І як ви вважаєте, чи можливе виховання іншими методами? І якщо дитина, наприклад, вже вас не розуміє і не має авторитету, то як би ви поставилися саме до цього питання? Адже у вас все попереду. Я думаю, що <laughs> з цим будете зіштовхуватись напряму, так?
Ну, насправді я вважаю, що це ненормально, коли дитину намагаються виховувати, застосовуючи будь-які види насилля. Тому якось потрібно все одно розмовляти з дитиною, знаходити спільну мову, обходитися без насилля, бо це ненормально, відверто. Про це не, не потрібно мовчати, це дійсно проблема в нашому сучасному суспільстві, на жаль. Домашнє насилля, насилля, що, що відбувається по відношенню до дітей, це край, це вкрай негативна річ, насправді ж то. Тому...
Е, Ну, ми розуміємо, звичайно, що це негативна річ, так, і, звичайно, що в кожній родині е, вирішуються проблеми е, так, як е, вирішили вже е, подружжя і як е, старші родичі е, собі уявляють. Але ж чи можемо ми щось змінити, пані, пані Ірино? Е, Це насправді серйозне питання, дуже.
Да.
Ви знаєте, да, саме ми можемо зробити, тому що більшість людей вважають, що для, вони живуть в родинах у здорових стосунках, да? Але е, коли чоловік та жінка разом живуть, то вони інколи живуть, на жаль, у токсичних стосунках і цього не знають, бо ту модель поведінки, яку бачили вони в дитинстві, вони переносять на свої родини. Да? І для них поняття здорових стосунків, да, це коли саме відбувається якийсь ляпас, да, або е, ремнем виховують своїх дітей. Тобто наше покоління молоді та й дорослих, да, треба навчати, що таке здорові стосунки і як їх будувати, як будувати цю комунікацію, як будувати спільні якісь знаходження мови не через прикладство, да, тобто фізичне, економічне або сексуальне якесь, або психологічний тиск, а саме через розмову, донесення цієї інформації. Тобто все це починати треба ще з дошкільного віку, я вважаю.
Так, ну це взагалі потрібно, щоб сформувалося в дитини і закріпилося вже у більш старшому віці, щоб вже не виникало навіть думки про те, що може бути інакше.
Да, щоб сформувалося.
Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Я ще хотіла запитати
Дякую.
Дякую.
вас з приводу того, як ставились усі учасники саме до такої роботи. Чи вони охоче бралися за виготовлення таких роликів і як вам було, наскільки легко чи важко це зробити?
А насправді ж то наша команда коледжу дуже загорілася ідеєю створення даного відеоролику, тому люди дуже охоче насправді брали участь. Ми запрошували, у нас є друга частина відео, в якій брали участь працівники, викладачі, студенти Дніпровського фахового коледжу радіоелектроніки.
Тому люди дуже охоче звертали увагу на цю проблему.
Вона близька багатьом.
Вона близька багатьом.
А ось у ваших родинах, як взагалі ви побудували стосунки? Адже ви вже бач... маєте багато інформації, багато чого бачили і можете вже на прикладі інших токсичних, наприклад, стосунків побудувати в себе все інакше. Чи вдається от вам, як з вашим особистим досвідом, це зробити? Чи все ж можуть бути проблеми, труднощі, з якими також доводиться жити і, можливо, щось перебороти і в собі, і в тих людях, з якими ви поруч?
Ну так, родина – це треба завжди розвиток, да? Завжди налагодження певної такої, як я вже казала, комунікації, да, щоб знайти порозуміння, тому завжди в родинах ми намагаємося.
Олена, це чи вам близька ця тема, от як, як у
Да.
В мене в родині все в цьому плані все нормально, там всі здорові стосунки, тому навіть якщо там ми стикаємося там з якимись проблемами, то все вирішується мирно та спокійно, і навіть намагаємося допомагати іншим чимось.
вашій родині?
Якщо от люди стикаються з таким, на жаль, таке буває, є такі знайомі, однак ми намагаємося допомагати чимось, якось психологічно підтримувати. Тому
А взагалі люди не знають, куди звертатися. Це теж одна із причин, що, от ви казали, вже таку статистику страшну оголосили.
Жахливо. Перш за все можемо звернутися до, на телефон сто два, до національної нашої поліції, да, телефон п'ятнадцять сорок сім, до цілодобової служби підтримки Ла Страда, да, тобто завжди вони двадцять чотири на сім відкриті і не треба приховувати ці проблеми. Якщо ви чуєте, що відбувається десь там у вас серед ваших сусідів, запитайте, чи потрібна вам допомога. Да? Якщо в той момент їм вони кажуть, ні, не потрібна, але потім краще звернутися до людини і запитати, чимось, може я вам допоможу. Розкажіть про ці контакти, да? Бо це дуже важливо. Люди залякані, на жаль.
А яке покарання потім, якщо, наприклад, ну це люди ж повинні теж знати, тому що ви звертаєтесь, наприклад, вже телефонуєте, то ви повинні розуміти, що буде тим, до кого приїдуть, так, розбиратися, ну і взагалі чим це все завершиться.
Ну так. У нас є кримінальний кодекс, згідно якого, да, відбувається покарання. І якщо ми скажімо, це відбувається якесь там сексуальне насильство, яке дуже зараз поширене під час воєнних дій, да, то стаття сто п'ятдесят третя, сто п'ятдесят п'ята Кримінального кодексу, і тому які б не відбувались випадки сексуального насильства, які зараз відбуваються, звертайтесь, і обов'язково треба фіксувати ці випадки. І зараз цілі програми є підтримки жінок, і також, на жаль, від сексуального насильства у воєнний час страждають і чоловіки. Це відбувається.
Угу.
з боку агресора.
Так, ну, насправді ми сьогодні розглянули і психологічне також, тобто ми е, розуміємо, що дуже багато є видів насильства, і е, не завжди люди розуміють, що саме це вони потерпають від того, і думають, що модель поведінки нормальна, на жаль.
Да.
І треба просто розібратися і е, відчути, мабуть, комфортно вам жити чи ні. Якщо ви розумієте, що щось десь не так, е, то або розібратися, поки ще не пізно, або вже вирішувати за допомогою.
Звернутися за допомогою, да. Є фахівці, які у цьому напрямку працюють. Да. У нас є ці, пані патронеса, да, яка займається, є кімнати підтримки, де люди можуть звернутися і якийсь певний час перебути в цих кімнатах, або щоб уникнути цього тиску, який відбувається в родині або як чоловік до жінки, або інколи і жінки бувають кривдні.
Буває навпаки, звичайно. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні поговорили про це.
Да. Угу.
Так, трошки ми зазначили, і ви сказали такі цифри величезні. Це більше трьохсот людей кожного дня потерпають.
Величезні.
Тобто це говорить про те, що, ну, по-перше, що люди почали звертатися, і ми ж розуміємо, скільки ще є родин.
Да, це тільки ті, що зафіксовані випадки.
Це, це те, що зафіксовано.
Да.
Ми розуміємо, скільки ще є випадків, про які ще не говорили. Тому, звичайно, хочеться всім побажати спокійних, нормальних, врівноважених, здорових стосунків. Хочеться, щоб все було добре у вас в родині. Якщо це не так, то, будь ласка, звертайтеся, якщо самі не можете впоратись, обов'язково до тих органів, які можуть це зробити. Зустрінемося за декілька хвилин.